Ми зараз знаходимося в Туреччині, в регіоні Кемер. В минулому відео я показала заселення в готелі Rios Beach, який знаходиться в селищі Beldibi. Ввечері вийшли прогулятись біля моря, пройдемося по всій береговій лінії, побачимо, що тут є. Вдень температура повітря приблизно двадцять п'ять градусів, ввечері трошки знижується, але гуляти можна комфортно. Ось такі скелі тут по берегу. Проходимо пляжі від готелів, що знаходяться на першій лінії. Ось такі бунгало у них тут. Тут на пляжах взагалом така велика галька, але йти нормально. Дійшли до такого дикого пляжу, тут рибалять рибалки і праворуч є кемпінг. Тут в цьому регіоні сонечко сідає за горами, а вранці світанок над морем. Через море видно місто Анталію, гори, які в Анталії, а праворуч місто Кемер. Зранку йдемо на сніданок. Зараз покажу, що тут нам дають. Млинці, перці смажені, шпінат, молочна каша, овочі, картопля, ковбаска, багато різної зелені, також ковбаски, помідори і різний сир. Після сніданку знову йдемо до моря.
Познімаю, яка тут прозорості вода. Жовтень. Температура повітря десь двадцять сім і температура води двадцять п'ять. Море сьогодні спокійне, дуже прозоре. Чим далі відпливаєш у море, тим більше відкривається гора, що позаду нас. Подивіться на цей колір води, просто неймовірний. В середині дня, коли сонце підсвічує зверху, то водичка робиться такого блакитного кольору, красивого дуже. Середземне море дуже солене і в ньому плавати добре. Вода тебе класно тримає. Зараз поверну камеру на воду, щоб ви побачили, яка прозорість води. Подивіться, як вона переливається. Глибина тут починається за пару метрів від берега, і чим далі пливеш, тим глибше і глибше.
Перед берегом вже починається велика галька, то треба брати таке спеціальне взуття, щоб сюди заходити. Так виглядає наш пляж від цього готелю. Лежаки тут нормальні, всі новенькі. А це пляж сусіднього готелю. Ми зайшли на понтон, ще покажу зверху, як виглядає водичка. В другій половині дня вирішили пройти в другу сторону від нашого готелю по пляжам і дійшли до готелю Ріксос. Ось так він виглядає. У красивому місці розташований, і біля нього стоять великі яхти. Територія тут дуже гарна. Тут дуже гарне місце для фотосесії, всі сюди приходять фотографуватись.
Ввечері знову прийшли до моря. Це пляж від нашого готелю. Тут проходять вечірні заходи різні. А ми просто познімали море трохи. Зірки видно, не знаю, чи буде видно в кадрі їх. Вогники, що попереду, це місто Анталія. Таким був сьогоднішній день у нас. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!